По-справжньому резонансна новина – це, звичайно, масовий підпал автівок військових. І не тільки військових, звичайно, ще волонтерів у різних містах України.
Так, і в поліції кажуть, що спецслужби агресора насправді вербують підлітків, обіцяючи їм якісь заробітки у винагороду за підпал військових машин. Інциденти вже трапилися в Одесі, Дніпрі, Харкові. А в ніч на 30 липня невідомі зловмисники дотла спалили евакуаційний бус військових. Ви зараз бачите на екрані світлини з цих подій. Наші журналісти насправді спілкувалися і з військовими, і з поліцією, намагалися досліджувати, розібратися в цій ситуації. Ну і деталі пропонуємо вам зараз подивитися. Будьте пильними, будьте уважними, тому що увага кожного з нас – це насправді допомога і журналістам, і поліції. Тому дивимось і розбираємо цю ситуацію.
Харків, 26 липня, майже четверта ранку. Одна із камер спостереження фіксує невідомого хлопця, що підходить до припаркованого авто. Далі все стається за лічені секунди. Хлопець обливає машину рідиною, запалює вогонь, і автівка спалахує. На ранок виявиться, це була машина українських захисників. Вже за 4 дні поліція знайшла палія, і той розповів. Підпалити авто військових йому замовив невідомий у месенджері. За інформацією правоохоронців, підлітка завербували російські спецслужби. А це Одеса. Лиш за два останні тижні тут згоріло 15 позашляховиків. На відео правоохоронці оглядають вигорілу автівку українських захисників, яку спалила банда паліїв. Усі шестеро підозрюваних працювали кур'єрами і шукали у соцмережах легкого заробітку.
Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Проте суми грошових надходжень значно відрізнялися від запропонованих. Платили їм, як правило, вдвічі менше обіцяного. Всім їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
А це вже Київ, ніч на 30 липня. Горить автомобіль військових медиків. Камери спостереження на одній зі стоянок зафіксували, як троє невідомих дотла спалили евакуаційний бус. У національній поліції кажуть, в Україні почастішали випадки, коли підпалюють автомобілі військових. Так, в Одесі правоохоронці затримали двох підлітків 13 та 16 років, які спалили дві автівки, що належали військовим. Хлопців затримали разом зі ще двома спільниками, коли ці намагались підпалити ще одну машину. Найстаршому з них, підлітку 18 років, оголосили підозру у вчиненні диверсії.
В цьому році Спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави.
Через телеграм-канали росіяни завербували і мешканку Чернігівщини з її неповнолітнім сином. Сім'я приїхала до столиці, де підпалила дві автівки українських захисників та знімала свої злочини на камеру. За це окупанти обіцяли їм грошову винагороду. Фігурантам оголошено про підозру в умисному знищенні майна.
Правоохоронці закликають батьків уважніше ставитись до своїх дітей, приділяти увагу, якими чат-ботами, якими медіа вони користуються, та наголосити про підступність ворога, а також про відповідальність за скоєння таких злочинів та ув'язнення сроком до 15 років.
Сумно, звичайно, констатувати, що це відбувається не вперше, і багато подібних уже моментів розслідувало. Но от із нових історій покарано зовсім недавно такого палія у Києві вчора, 2 серпня, до 8 років ув'язнення. Засудили серійного палія, який пише, як пише Офіс генпрокурора, чоловік був безробітним і таким чином намагався покращити своє матеріальне становище.
Так, просто уявіть собі, в період з вересня 2022 року по вересень 2023 року спалив 10 автомобілів, які використовували військовослужбовці ЗСУ. Ще 3 пошкодив саморобними вибуховими пристроями. Ну, прокурори наголошують, що діяв він, ймовірно, за власною ініціативою. Тобто, я так розумію, тут оця історія про те, що це ті самі легкі гроші, не просліджується. Це просто зрадник, це просто людина, яка точно має сидіти більше, ніж 8 років. Але от те, про що говорили в сюжеті, про те, що треба звернути увагу батькам на дітей. Оце, коли закидають, знаєш, такі легкі гроші, коли по типу, хочеш 1000 гривень заробити? Ну, що ти, ну піди підпали.
Але ж ти помітив, що в останньому сюжеті там якраз мама з сином.
Мама з сином, це взагалі окрема історія.
То тут сімейна історія, тут навіть ти не знаю, кому за ким потрібно стежити, але це, ну, сумна констатація факту. На жаль, таке є, і суспільство потрібно очищувати, бачити і ось як приклад.
Бути максимально уважними до цих подій, якщо ви бачите, то реагувати. Ми хочемо закликати вас трошки поспілкуватися з нами. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього. У нас є наші сторінки в соціальних мережах, в Інстаграмі, моя, Валентина. Обирайте, на кого ви підписані, а краще на нас обох підпишіться.